Так, ну що, давайте з кимось поспілкуємося. Добрий вечір, пане, як вас звуть? Павло, дайте Павлу трошки оплесків! Так, Павло, що ви сьогодні перший на короля крінжу? Супер, а? Живу вперше, ви бачите нас на Ютубі. Супер. Хто ваш улюблений король крінжу? Спасибо, нахуй. Добре, що качура. Спитай, хто мій улюблений глядач? Не ти! Так, окей, Павло. Супер. Чим ти мені вже не так приємно з тобою спілкуватися, я буду відверто. Ну ладно, окей. Там тебе, я бачу, за столом є і люди поцікавіше, ну вже раз я обрав тебе. Так, Павло, значить, де ти працюєш, якщо не секрет? Дизайн, клас, що саме дизайн? Ти там, наружка, графічний дизайн, а? Веб-сайти, клас, який останній веб-сайт ти дизайнів? Розробляв, оформляв дизайн останнього сайту, якого? Сайт для лежанок для собак. Воу, дайте оплески, ніхуя собі. Це оці такі штуки в кімнаті м'які, де в тебе лежить собачка, да, в куточку така. Але дуже дорогі. Супер, скільки коштує, якщо не секрет? 1500 доларів? Їбануться! Це що, блядь, на Печерську квартиру, блядь, чи що для собак, чи що, блядь? Блядь, подожди, за 1500 доларів можна купити коргі, блядь, по-моєму, да? Чи скільки? Скільки стоїть? Три коргі. Коргі по 500 доларів? Це те, що скидка, блядь? Це, блядь, якісь полукорги, наверное, блядь. Сергій, а що вона така велика, блядь, і чорна? Ну це така коргі, блядь. Житомирсько-британська, нахуй. Так, окей, 1500 доларів за лежанку для собак. Супер, а тобі скільки за цей сайт заплатили? Так, все понятно. Дмитро такий, блядь, їбать, нахуй, чим я займаюсь дійсно, блядь? Так, все, не хотів наганяти депресію на вас. Супер, оплески. Павло, Павло, Дмитро, ну похуй. Давайте ще з кимось поспілкуємося. Так, ви прямо перед сценою сидите і робимо вигляд, що, блядь, зараз ми поспілкуємося. Як вас звуть? Євген, дайте Євгену оплески! Так, Євген, ви сьогодні прийшли з другом, ви вперше на короля крінжу, да, вживу. Супер. Чим ви займаєтесь, Євген? Ви айтішник, охуєнно поспілкувалися, Євген. А друг? Тоже айтішник, хорош. Це брат? Ага, все, я пам'ятаю, ви такі два сапога пара, ви два айтішника, два брати. Супер. В якій компанії працюєте, якщо не секрет? Трансферті? Хто знає таку компанію, поаплодуйте. Підпільна компанія. А, це на вас двох компанія. Скільки там робітників? Два? 26, непогано. Так, що останнє, яка у вас посада, Євген? Фронт? Фронтенд? Хто знає, що таке фронтенд?
А хто з цих людей, хто не хлопав, ви не айтішники, блядь? Блядь, реально, всі знають, що таке фронтенд, блядь? Тому що така інтонація була, бо, типа, їбать, Свят, що знаєш, що таке фронтенд, блядь? Що таке фронтенд? Візуальна частина. Це по Павла частині.
Він малює, а я.
Він малює, а ви розробляєте. Супер, я понял. Інтересна у нас конференція, ребятки. Так, який ваш улюблений колір? Зелений. За кого голосували останній раз, не будемо питати. Легкий ход був для комедії. Так, окей, Євген, що вам сьогодні приснилось? А ми Качура! Так, <laughs> окей. Ні, давайте щось реальне, коротше. Давайте щось таке, що, можливо, нам потім пригодиться на імпровізацію. Який ваш улюблений... Якби ви мали... Дивіться, починаємо цей хуйове інтерв'ю. Це інтерв'ю. Євген! Ну як розробник фронтмен, хуян. Оці от штуки свої айтішні. Якби суперсилу могли обрати, яка б це була суперсила? Я поки відіграю Анатоліча. О, це що у вас, стілець? Сидите, значить? Інтересно. Всі суперсили одразу? Так нельзя. Супермен? Нет, нихуя. А, ну суперсили... Подождіть, ми не говоримо про слабі сторони Супермена. Ми говоримо про те, що у Супермена всі суперсили чи не всі суперсили. Супермен може превратитися в тваринку. Якщо набухається тільки. Так, я понял, вот така, короче, компанія. Супер, бля, ну я сам вв'язався в цю хуйню з айтішниками, ребята. Так що вибачте, будь ласка. Оплески Євгену і брату! Так, тепер давайте з людиною Леопардом поспілкуємося. Добрий вечір, як вас звуть, нагадайте? Максим, супер. Чим ви, Максим, займаєтесь? Системною безпекою. Ха. Це теж айтішникська хуйня, ні?
Ні-ні-ні, там, де котик на клавіатурі тяп-тяп, щоб не вкрали Wi-Fi.
Ви всі поняли, що він каже? Сьогодні, блядь, людей під ЛСД пускали, блядь, чи що? Там, де котик любить тяп-ляп, а потім, щоб в тебе не крали пароль. Да? Понятно. Це ви, цей чувак, котрий придумує цю хуйню, то кажіть, що ви не робот, блядь, виберіть світофори, да?
Ми в пару працюємо.
Ага, супер.
Я велосипед, а він світлофор виставляє.
Ви велосипеда, а він світофори розставляє. Так, окей. І що, і як ця хуйня має доказати, що комп'ютер не може пройти цей тест, об'ясніть?
Бо він не софтвер.
Бо він не софіабле. Я дуже сильно хапанула, блядь. Це ми поспілкувались мемами з СТБ, ребятки. Так, ну, така сьогодні, блядь, добре, що не записуємо.
Так, ні, реально, як це влаштовано? Давайте розберемося. Значить, дивіться, якщо це, типа, людина, то вона зразу все не вибирає, вона, типа, посиділа, подумала, мишкою поводила, а ваша система це бачить?
Там свої алгоритми, там свої алгоритми.
Ага. А якщо це комп'ютер був би, він би зразу щось наклацав, блядь, і все.
Ну, вони так вміють робити, як люди, так що ми цього не знаємо.
Ага, вже комп'ютери вміють робити як люди, і ми цього не знаємо.
Термінатор.
Термінатор. Супермен.
Все зробить телефон, хай не нам вже давно захопив.
Скайнет нас уже давно захопив. Ребятки, хуйові новини від людини Леопарда, блядь. Якщо ви довіряєте людям, котрі одягають леопардове, нам пізда. Так, супер, оплески цій прекрасній людині. Так, давайте ще з кимось з дівчат, чи хочеться поспілкуватися. Но нет, ми... Я вже вибрав! Добрий вечір, пані в кепці, як вас звуть? Юля, Юля така. Що коли ви мене вибираєте, то я відчуваю, блядь, хоч би скоріше інтерактив закінчився. Так, Юля, чим ви займаєтесь? Ви працюєте в компанії, що? Ідеального військового захисту? Індивідуального військового захисту. Гарно. Всі мужики зразу похлопали такі, блядь, тільки не давайте повістки, блядь. Да? Так, що таке індивідуальний військовий захист? Це типа броніки всякі, типа штуки, да? Супер. Що саме ви розробляєте? Ви дизайнер? Міжнародний розвиток. Домовляєтесь, щоб нам ці штуки давали. Ви туди даєте? Ви там новини передивіться, блядь, може нам нужніше, блядь, трохи. Туди дає, блядь, індивідуальний військовий захист, понял? Супер, оплески Юлії! Все, у нас пізда, дуже багато глядачів, експрес двіж пішов. Давайте з вами, пані, все-таки поспілкуємося. Приготуйтеся, завищіть очікування. Людина сама тянула руку, там професія разъёб. Вона така, я, блядь, жирафам малюю, блядь, ці точки, нахуй, блядь. І недавно на роботі був такий курйоз. Добрий вечір, як вас звуть? Вікторія! Дайте оплески Вікторії, гарно. Вікторія, чим ви займаєтесь?
Я працюю в авіаційному магазині, там де все пов'язано з авіацією.
О, гарно, блядь, погано. Також виправдала очікування. Так, і це типу, це не оці авіація Галичини, блядь. Ага, супер. Так. Так. Так, і що це за магазин, де все з авіацією? Це типу десь там біля НАУ?
Ні, колись
Ага.
у нас там було все з цивільною авіацією, військовою авіацією, Лінію, моделі. Що з літаками?
Пішла реклама, блядь. Не. Так, окей. І які у вас були курйозні ситуації на роботі?
Саме популярне питання це коли люди бачать модель літака за 11 тисяч гривень.
Ага. А реально можна купити за 11 тисяч? А, вони думають, що це настоящий літак?
Да, вони кажуть завжди, а що, а він що, літає? Просто
Тільки треба не стукати по столу. Юлія, я вам зараз покажу. Дивіться, я заходжу до вас в магазин і кажу, це він що, літає? Оплески Ілюхі, нашому звукарю. У! Так, Вікторія, ви прийшли з хлопцем? Супер, чим хлопець займається? Хлопець такий, я в цю хуйню не підписувався. А Вікторія вже все порішала, братан. Як тебе звуть? Тимофій, дайте Тимофію трошки оплески. Тимофій, де ти працюєш? Ти ніде не працюєш, правильно? Ну, правильно, охуєнно ти устроївся. Дівчина працює в авіаційному, бля, вивозить там нормально. Що, що? Дівчини три роботи? Все, дякую, Тимофій, повертаємося до Вікторії. Вікторія, які ще дві роботи у вас? А, це жарт. А ти комік, їбать, повертаємося до Тимофія. Тимофій, може, щось смішне розкажеш, їбать, що якийсь анекдотик є там, що якась хохма. Анекдота немає? Ну, я тобі розкажу.